Західноукраїнський спеціалізований дитячий медичний центр – флагман лікування дітей з орфанними захворюваннями.
Фото наших пацієнтів дуже рідко висять на бікбордах з проханням допомоги, бо ми вже їм допомогли. У нас існують так звані обласні програми підтримки пацієнтів. І це не просто виділення коштів, це чітка система, де обласна рада затверджує бюджет на покриття саме такого запиту від лікарні. Таким чином ми можемо в нашій області дозволити собі те, чого більшість інших областей в Україні не може. І одним з тих напрямків, якими ми пишаємося, є допомога дітям з спінально-м'язовою атрофією, тобто СМА.
У нас є тридцять вісім пацієнтів, з них шість є першого типу, і всі наші пацієнти отримують лікування з тих чи інших джерел фінансування. одинадцять дітей мають змогу отримувати лікування за кошти обласного бюджету.
Завдяки багаторічному досвіду створено команду експертів з реабілітації та лікування СМА.
Основа нашої команди – це дитячий пульмонолог, дитячий невролог і фізіотерапевт. Також у нас є дитячий психолог, дієтолог. Є один протокол, один підхід, кожен займається своїм.
Ми дуже раді, що ми так попали сюди, що нас, з нами тут займається дуже добре. В нього постійно реабілітація, в нього постійно ним займаються. Як він деколи трошки не хоче, то вони його <laughs> навіть і просять, щоб займатися. У нас найкраща лікарка.
Все, що я бачу, це щасливу дитину, яка тішиться життю, яка постійно щось нове вміє, здобуває нові знання. Дуже-дуже позитивна сім'я і дуже позитивна дитина, щаслива.
Я перейшов в четвертий клас, ходжу до, до простої школи, улюблений предмет читання.
Юра Дема вже приблизно чотирьох років лікується препаратом. І ми бачимо покращення результатів. Він тримає голову, сидить сам, погіршень нього немає. Вони контролюють весь прийом препаратів, постійно вони проходять реабілітацію, і це для нашої команди є дуже гарно і позитивно. Тобто ми всі дуже тішимося результату, який є в Юри.
Я почав сам вставати, те так. Трошки на животі голову міг підняти. Почав ліпше гантелі. У мене рука, яка слабша, я ній можу пів кілограма, а яка сильніша, я можу один кілограм.
Сила в руках з'явилася, він почав краще управляти візком, він більше активніший, він більше сидів. Бо так спочатку він сидів, і так пройшло трошки часу, він бачив, вже на боці, він вже лежить, він вже більше не може сидіти. А то він вже більшу половину дня він міг просто сидіти, і, і його нічого не боліло, в нього дихальна функція збільшилася.
То я настільки задоволена його результатами, що я жодної дитини не бачила таких підйомів, як в нього. У всьому світі наголошують, що з лікуванням обов'язково має йти реабілітація, має бути фізична терапія. Без цього ліки будуть недостатньо діяти. Тобто дитина не досягне цих цілей, які вона хоче для того, щоб покращити своє життя. Це вже є створений такий маршрут цього пацієнта відповідний, коли дитина Йде до мінімум трьох спеціалістів. Обов'язково це є респіраторний терапевт, це є фізичний терапевт і ерготерапевт. Тобто ми запрошуємо дитину і говоримо, що тобі принесе щастя в цьому житті. Тобто, якщо це навіть зняти відео в Тіктоці, чи нафарбувати нігті собі, коліжанці, то ми, значить, працюємо в тому напрямку, щоб забезпечити дитині досягнення цієї мети.
Програма неонатального скринінгу дозволяє виявити дітей зі СМА до появи симптомів.
Ми отримуємо цього пацієнта з самого народження, спостерігаємо за ним і маємо для нього наперед заплановані витрати, ліки і так далі. Я вже не кажу, що чим раніше виявити проблему, тим легші будуть її наслідки для пацієнта.
Вчасна діагностика ще до появи симптомів дуже сильно змінює підходи і надає можливість пацієнтам вчасно отримати лікування. Це буквально можуть бути і кілька днів, кілька тижнів, в залежності від того, в якому віці дитина до нас попадає. Наші маленькі пацієнти будуть мати ще ліпшу якість життя і можуть ходити вже і своїми ногами до школи, багато з них, тому все дуже-дуже змінюється. Я думаю, воно буде змінюватись ще більше.
На даний момент ми вважаємо, що принаймні варто зберегти цю систему, щоб вона працювала так, як є, і ну, висловлюємо вдячність всім, хто лобіює інтереси тих тяжких пацієнтів на всіх рівнях, від президентського до чиновників адміністрації.
Тож вчасне лікування зупинить прогресування хвороби та допоможе дітям жити повноцінним життям.